Доброго дня, любі друзі, шановні підписники та гості мого кулінарного блогу. Рада вітати вас на каналі Італійська кухня Українки Валентини. Сьогодні пропоную приготувати разом зі мною пісні гречані голубці до святвечора. Голубці виходять дуже акуратні. Дно каструлі не забудьте застелити капустяними листами. Використання консервованих квашених капустяних листків дуже зручно, адже вони вже підготовлені і нічого робити не потрібно, крім того, що відкрити банку. Закручений таким способом голубець завжди залишається цілісним і не розвалюється. До речі, в мене вийшли невеличкі акуратні голубчики, не більше пальця довжиною. Складаємо їх на капустяне листя у каструлю шарами.